У 2021 році був створений навчально-практичний центр з підготовки кваліфікованих робітників за професією кухар, кондитер і офіціант. На базі навчально-практичного центру у нас вже створений кулінарний хаб. Це практичний майданчик, де готуємо кухарів закладів освіти зараз за новою програмою. Новий центр прагнемо відкрити тут зварювальних технологій.
Зараз, коли зварювальники ми зробили, ці хлопці, які приходять після, скажімо так, повернення з фронту, вони навчаються і отримують цю професію. Це дуже вже виглядає як реабілітація і для військових в тому числі.
Ми замовляємо послуги з харчування, у нас готує комбінат шкільного харчування. Привозять в термосах, розкладають гаряче харчування, діти отримують.
Скільки коштує одна порція?
Значить, для учнів перших четвертих класів 77 гривень, для п'ятих 11 це послуга.
Ну, я розумію, що це послуга, це.
Да, послуга 85.
Будуючи підземну школу, ми внесли в типовий проект зміни. Тут розширені площі загальні, таким чином, щоб були класи окремо.
Угу.
Забрана отсюда резервна електростанція, винесена на повітря, щоб запахів не було.
Угу.
І таким чином
Але є два входи, все так як має бути.
Так.
все два входи, все зроблено, просто зробили більше простору для того, щоб молоді було лучше навчатися і щоб мікроклімат тут був більше.
Освітня галузь Шосткинської громади – це багатофункціональний механізм із надання якісних освітніх послуг. Це цілісна система, яка поєднує оновлений зміст навчання, професійне зростання педагогів та безпечний освітній простір. Четвертий рік галузь функціонує в умовах воєнного стану. Кожного року педагоги Шосткинської громади серед переможців та лауреатів різноманітних фахових конкурсів, таких як «Учитель року», «Світ дошкілля», «Джерело творчості», Global Teacher Prize Ukraine тощо. Своїм особистим прикладом педагоги надихають учнів на перемоги.
Наразі ми відмічаємо по території нашої області понад 23 години повітряної тривоги. Звісно, в таких умовах організовувати на високому фаховому рівні освітній процес, і це заслуговує на повагу. Велике вам дякую. Як очільник ОВА хочу сказати, що обласна влада, ми абсолютно підтримуємо, сприймаємо політику президента і керівництва держави щодо пріоритетності освітнього процесу в нашій державі. Я вам всім бажаю педагогічних успіхів, я всім бажаю, щоб ви У ваших вихованцях бачили відповідний фідбек, ви бачили результат вашої роботи, і це буде відчувати країна в майбутньому. Це дуже важливо. Я вами пишаюсь, я вам щиро вдячний.
Указом Президента України від 3 жовтня 2024 року за номером 685-2024 присвоєно почесне звання «Заслужений учитель України» Світлані Олександрівні Субтельній.
Тільки завдяки нашим воїнам ми, педагоги, сьогодні маємо можливість шити наше майбутнє.
Минулого місяця урядом прийнято рішення, ми додатково розподілили ще 500 мільйонів гривень саме на прифронтові прикордонні області. Сумська область отримала 95% тієї потреби, яка була заявлена. От сьогодні ми говорили, що є проблеми з організацією, з паном мером, організацією саме укриття харчування, тому що одне діло приготувати їжу в столовій і потім її там же ж і з'їсти, а інше діло приготувати і з'їсти в укритті. Тому ми працюємо і ми домовилися про те, що ті зміни, які ми напрацьовуємо, будуть врегульовані це питання харчування в укритті. Але я думаю, що всіх вас цікавить те, що говорила прем'єр-міністерка, що має бути з 1 січня підняття заробітних плат. Дійсно так і буде. Ми можемо точно говорити, що в наступному році зарплата вчителів буде на 50% піднята. Не одразу з січня місяця, поетапно, так як озвучувала прем'єр-міністерка, очевидно, 30% в січні і 20% ще з вересня місяця.
Нагрудним знаком Василь Сухомлинський Міністерства освіти і науки нагороджується Михайло Миколайович Кибенко. Міністерство освіти і науки нагороджує грамотою за сумлінну та бездоганну працю, плідну педагогічну діяльність, високі досягнення у навчанні та вихованні учнівської молоді В'ячеслава Миколайовича Василенка. Подяка Міністерства освіти і науки України вручається Сергію Володимировичу Запівакіну.
Я хотів би зосередити ще на тому, що з цього року освітянам було надані доплати за особливі умови освітянам, але це не стосується позашкільних і дитячих садочків. І це дуже велика проблема. Тут потрібно, принаймні в прикордонних областях, це врегулювати. Ми сьогодні навчаємось в змішаному форматі, і всі розуміють, для того, щоб діти навчалися В школі потрібно збільшувати укриття. Шостка має проєкт підземного укриття школи, і ми воочию побачили, що нам це дуже необхідно. Я думаю, що ми попрацюємо над тим, щоб це мрія наших освітян про підземну школу була здійснена. Я, користуючись нагодою, хотів би привітати вас з прийдешнім святом. Ви є прикладом для своїх учнів. Я хочу побажати вам здоров'я, впевненості в завтрашньому дні. Дякую вам за вашу відданість і за любов до наших дітей.